Прийшов час, і в нас є своя країна, своя земля, свої герої і свої митці.
11 листопада о 5 ранку у Житомирі демонтували бюст російського поета Олександра Пушкіна. Комунальники за 15 хвилин зняли погруддя, завантажили його на автомобіль та вивезли. Зараз пам'ятник Пушкіну зберігається в одному з комунальних підприємств Житомира.
Зранку краще працювати комунальникам, нікому не заважають і швидко зробили свою роботу. Тому поки віддали на зберігання, відповідальне зберігання на те підприємство, в якому дуже багато пам'ятників.
Про можливість демонтажу пам'ятника Пушкіну у Житомирі Сергія Сухомлина у квітні 2022 року запитали французькі журналісти.
Я йому сказав, що тут потрібно теж бути дуже обережним, бо я не проти культури, і німецька культура, французька культура, російська культура, вона дуже велична, але коли культуру використовують для ідеології, це теж небезпечно. Тому будемо приймати разом рішення після війни, коли наші житомиряни повернуться в своє місто.
11 листопада Сергій Сухомлин так прокоментував демонтаж погруддя Пушкіна.
Я слухав теж Арестовича і інших і думав все ж, що трошки раніше може закінчитися ця війна. А ця війна буде довгою, і Російська імперія велика, і поки ми не заберемо всю свою землю, ця війна не закінчиться. Тому потрібно приймати рішення, вже воно перезріло, тому його потрібно було прийняти.
З одної сторони, може, і правильно, тому що така ситуація в Україні, і захватчики ці прийшли хуже фашистів. А з іншої сторони, воно ж якось архітектурно вписувалося у цю справу.
Російський поет, тому навіщо він нам тут? Правильно? Правильно. Краще якогось Тараса Шевченка, наприклад, поставити, або якогось сучасного поета.
Мені якби, казалось би, все одно, але я прислухаюсь до молодих дітей, і я вважаю, що це дуже правильно.
Цей пам'ятник належить до національного спадщини України. На нього збирали вся громада Житомирська в 19 столітті. Це виключно істинно народний проект.
Тобто ви проти того, що його демонтували?
Так, я проти того.
Історик Микола Кордон розповідає, що пам'ятник Пушкіну в Житомирі встановили в 1899 році, до сторіччя від дня народження російського поета.
Те, що він тут не був, то це 100%. Яку роль виконував цей пам'ятник і йому подібні на території України? Це в великій мірі впровадження російського, щоб Люди звикали до цього, звикали до російського.
Що буде на місці пам'ятника Пушкіну в Житомирі, вирішуватиме громада.
Є багато пропозицій, і Леся Українка, і Ріхтер, і Гетьман Виговський, і багато пропозицій, тому тут потрібно буде радитися і просто виставляти на голосування. Сьогодні зранку вже я записав звернення до російських пропагандистів. Я зробив пропозицію, поки у вас є ще час і поки у вас є територія, де ще поки є територія, на якій ви можете поставити цей пам'ятник. Прохання розглянути пропозицію, зробити обмін на наших героїв. Якщо Росія відмовиться від Пушкіна, то ми не проти розглянути передачу його в музей. Це ж робота житомирян Лішкевича, і вона непогана робота, якщо брати просто роботу скульптора.
Ольга Степуренко, Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.